Не один уже місяць розповідаючи вам про три G, про процес його підключення і роботу на девайсах, ми були де в чому несправедливі, оскільки всю свою увагу ми приділяли смартфонам і планшетам. А як же усі інші пристрої, які також споживають інтернет? Тож зараз ми відновимо таки справедливість та подбаємо і про них. Ну от ноутбук, чи що завгодно інше, не має значення що. Те, в що ми не можемо безпосередньо вставити сім-карту мобільного оператора, підключену до мереж третього покоління. Або і можемо, але вставити у кожен по картці, особливо якщо у вас цих пристроїв багато, ну виходить якось нерентабельно. В такому випадку вихід ми бачимо один, і ось як виглядає цей вихід. Компактний переносний мобільний роутер T P-Link M сімдесят три п'ятдесят. Його покликання перетворити три G на добрий знайомий Wi-Fi. І, до речі, не тільки три G, він готовий для роботи і в мережах наступних поколінь, які більш ніж напевне з'являться у нас тільки через кілька років. Тому, озброївшись ним сьогодні, можна сказати, забезпечуєш собі безхмарне майбутнє. Працює це все дуже просто, реально просто. Беремо сім-карту, підключену само собою до три G, і вставляємо її всередину. Все. Так, за великим рахунком, оце і все, що вам треба для запуску інтернет-мережі. Ну, само собою, увімкнути потім сам девайс і авторизувати картку в мережі. Ще нам, не знаю, як то буде вам, довелося знести неправильний профіль, який ця машина незрозуміло звідки взяла. Решта все виставлене на автоматі, і якщо у вас немає ніяких специфічних вимог, користуйтесь тим, що є на здоров'я. А усе, що вас при цьому може цікавити, ви можете побачити на цьому маленькому дисплейчику. Ми бачимо тут, що ми підключились до три G мережі Київстар, що роутер почав на її основі роздавати Wi-Fi, до якого чи то ноутбуком, чи смартфоном, чи планшетом ви звично і підключаєтесь. Просто знаходите мережу одноіменну з моделлю роутера. Хочете, змініть її назву, пароль та усі інші опції в меню. Така мережа підтримує одночасно п'ятнадцять підключень. Головна ж особливість оцього ось девайсу, він автономний, в ньому є акумулятор. А значить, свій переконвертований на Wi-Fi три G інтернет ви в прямому розумінні цього слова можете завжди носити з собою. От де є уже три G, там і буде ваша повноцінна бездротова мережа. Акумулятора вистачить, ну, годин так на десять, а підзарядити його можна як від мережі, так і через ю ес бі-порт комп'ютера. Так само на екран комп'ютера ви можете вивести усі адміністративні налаштування, якщо вас не влаштовує досить, відмітимо, просте і логічне налаштування через меню дисплея. На цьому ж екранчику ви оперативно можете бачити багато всіляких корисностей. Він покаже вам отримання якихось смс-ок на ваш мобільний номер, скільки абонентів підключилось до мережі, рівень заряду батареї. Але найголовніше ось знизу ліворуч – це поточний контроль трафіку, як вхідного, так і вихідного. Так ви зможете бачити, скільки мегабайт із вашого місячного ліміту ви вже витратили, аби раптом що, це раптом що не застало вас, як воно любить, зненацька і у Непідходящий момент. Зрештою, через меню ви можете встановити крайній місячний ліміт, за який вам бажано не виступати. Та там у меню знайдете масу інших корисних налаштувань, як то визначити частоту, на якій працюватиме Wi-Fi, чи дозволити роумінг. А ще сюди можна встановити ес ді-картку і використовувати її як мережеве сховище. А тепер ми підходимо до нашого уже традиційного вимірювання швидкості роботи три G. І раніше для цього ми їздили в тестову лабораторію Київстар. Так-так, ви її пам'ятаєте, це вона. Але сьогодні ми туди не поїдемо. Чому? А тому, що працюючий три G ми уже можемо знайти в багатьох районах міста Києва. Як висновок, сподіваємось, ви переконались у тому, що ця штука архікорисна. Київстар уже місяць тестує покриття у столиці, і поки що доступ у мережу мають лише деякі абоненти, от як, наприклад, ми. А вже післязавтра будь-який бажаючий зможе юзати швидкісний мобільний інтернет у будь-якій точці міста, адже Київстар шістнадцятого червня обіцяє запустити свою три G мережу у Києві у комерційну експлуатацію. А потім, відповідно, він цю мережу збільшуватиме та нарощуватиме, тому швидкісний інтернет третього покоління ми не шукатимемо, він сам активно знаходитиме нас. Сьогодні ж у відкритій для тестування абонентами мережі ми замірили досить непогані, це як для відкритої, тим більше точки, майже п'ятнадцять мегабіт за секунду. Із сорока двох, нагадаємо, можливих. Як нам видається, це круто, тим більше, що для повноцінної роботи цілковито вистачатиме і в кілька разів меншої швидкості. Свій інтернет, хороший, толковий, ви завжди можете носити, возити з собою. І якщо ви водій маршрутки чи таксист, тут може звучати багато і інших професій, то така штука – це ваша серйозна конкурентна перевага. Від клієнтів, яким ви будете з барського плеча дарувати Wi-Fi, точно відбою не буде.